Доброго ранку, мої друзі! Сьогодні ми з вами будемо малювати доріжки для тварин.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, на якому з одної сторони роздруковані або намальовані тваринки, з іншої роздруковані або намальовані деревця. Також фарби необхідних кольорів, водичка та пензлик. Починаємо!
Спочатку намалюємо доріжку для зайчика. Для цього я вибрала оранжевий колір. Пензлик намочуємо у водичку, тепер у фарбу. І проводимо пряму лінію від зайчика до його дерева. Ось так. Старайтеся не відривати пензлик від паперу. Ось така красива рівна доріжка у нас вийшла. Тепер проведемо зверху ще раз. Для білочки я обрала жовтий колір доріжки. Пензлик замочуємо у водичку, тепер у фарбу. І проводимо ось таку хвилясту доріжку для білочки. Старайтеся теж не відривати пензлика від паперу. Ось так. Тепер зверху проведемо ще раз, для того, щоб добре було видно доріжку. І для ведмедика я вибрала коричневий колір доріжки. Пензлик намочуємо у водичку, тепер у фарбу. І проводимо ось таку доріжку. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Так проведемо, поки ведмедик не дойде до деревця. Тепер зверху повторимо ще раз.
Ось такі кольорові, красиві доріжки у нас вийшли для лісових мешканців. Перед тим, як почати роботу, зробимо пальчикову гімнастику. Зайчик прих, зайчик скік. Заховався він під кущ. Він сидить під кущем тишком-нишком. Тільки вушка з-під куща торчать. Давайте ще раз повторимо на другу ручку. Зайчик прих, зайчик скік. Заховався він під кущ. Він сидить під кущем тишком-нишком. Тільки вушка з-під куща торчать. Молодці, дітки, тепер ви можете приступати до роботи. А я з нетерпінням буду чекати ваших малюнків. До зустрічі, малята!